Значить, записуй, пес поганий. Народився я не у Кальрадії, утім, історію, як я сюди потрапив, я теж розповім. Жив я далеко на північних хуторах одного великого дому, уже ж не пам'ятаю, як його звали. Матір мою я вже ж теж не пам'ятаю, померла вона рано від крові у легенях. Утім, батьок мій удався на все зле проворний. Звали його Вігольд. Вігольд із Сандакая. Був із знатних кровів там, багато чому учився і мене поучав, зокрема лепетати язиком. Е, ну, ну я жартую. Багато за своє життя не повідав, говорив, нудним було. А коли питався, чому ми уже не дворяни і їмо лише сир і гниле курча, говорив, що сталась у житті скрутна година. Але він брехав, бо ця скрутна година була із нами навіть у свята. Працював я важко, у тринадцять років пішов під майстер'ям у кузню, заливався десятьма потами зранку до ночі, горбатив спину і получав інколи ковальським молотом по вухах, як на щось жалівся. Голова, бува, до сих пір дзвенить. От ти колись бачив ковальський молот? Ну, бачив. Я в недавній бійці і то менше получив на горіхи, ніж тоді. Ну, значиться, було мені років так, мабуть, п'ятнадцять, як на наш хутір напали якісь байстрюки, шлях би їх трафив. Побили тьму народу. Шукали за нами із татом. Як тільки він почув, що щось неладне, зрихтував мені швидкоруч пакунок їжі і сказав тікати. Вибіг ну я на гору за хутором, повертаюсь, дивлюсь, а цих курвіїв повно-повно, а із нашої хижі тільки дим. Наздогнали мене дияволи і продали у рабство у Шаріс, столицю саранідів і работоргівлі. Як я узнав потім, татуньо мій мав якусь дорожезну корону, котру ховав у льохове. Але звідки воно у нього і що, я так ніколи і не дізнаюсь. Стояв, бува, на площі як товар, котрий розглядали місцеві жителі і оцінювали мене. Настільки бридке почуття, що страх. Пам'ятаю, то був мій перший день у тому місті. Мій погонщик був дурного виду дуже згорівший емігрант. Видно, інженером був чи що. Словом, одного разу, коли ярмарка уже згорталась, пізно ввечері, приглянувся мені шанс утекти. Ходили ми крізь вузьких і тісних вуличок міста, як тут мені приглянувся крутий поворот у бік. Я, значиться, туди, забіг у чиюсь хату, швидко накинув на себе якесь лахміття старого євнуха і тікаю далі. Чую, уже й за мною хтось біжить. Повертаюсь назад, а це той самий, у котрого я куртку цупанув. Дивлюсь, а він при зброї, зараза. Я дістав палицю і ми давай стинатись.
Він зліва, і я зліва. Він колоти, я відбивати. Він зверху, а я у позу монаха. Словом, бились як королі. Проте я йому був тоді не суперник. Порізав мене добряче, от я духу і віддав. Прокидаюсь я, значиться, у якомусь домі. Дідько знає, як там учудився. Голова тріскає, що страх, на очі дивитись не можу. Тут чую голос. Дивлюсь, а виявляється, це воїн мого погонщика. Він прийшов на звуки битви, поки біг за мною, і о, говорить, значить. Слухай, коли пан уздрить, що ти натворив, відріже горлянку і мені, і тобі. Тому пропоную дружню руку помочі. Я людина статна, потрібна моєму батькові допомога. Раз ти такий умілий рубака, розшукай мого пропащого брата, достав живим і здоровим, от я тобі замовлю словечко твоєму пану. А як не хочеш, чи бо оступишся, йди вон у ту кімнату, сповідайся, і я зараз же повертаю тебе назад. Ну, думаю, хочете скористатись мною іще як самим дешевим псом і запроторити знову в неволю, то дідька вам у рот, ріж мене хоч тут. Гупнув мене по голові могильницею і потягнув. Що там було далі, уже сраці боляче пригадувати. Пам'ятаю, стою перед начальством і замість прокльонів чую, що мною зацікавився деякий емір, тобто граф сусіднього замку Віях, котрий у Шарізі по справах зараз, і котрий, почувши про мої доленосні подвиги, вирішив дати за мене долю. Завтра, каже, рушиш туди і попробуй мені дебоширити. Секир бошка, все пакуйся. Дорога була недовгою. Як тільки но прибули, одразу потопав до пана еміра Ганави назустріч. Він строго-настрого заборонив прохід усім, окрім мене. Ну і правильно, нема чого. Покої у цього гамнави були дійсно пречудові. Поблизу нього стояла жінка, леді Дюла. Варто сказати, мабуть, найвродливіша дівчина, красі якій могли заздрити усі панянки. Утім, я й обличчя не встиг толком роздивитись, якій було сказано піти. Я підійшов, незграбно вклонився, і він покликав мене сісти на канапу, та між нами зав'язалась бесіда. Ким би ти не був, але учиняти дебоші на вулицях торгівельної столиці усіх цих земель – це надвелике кощунство. Ну нічого, у тебе буде особистий наглядач із нагаєм. Я вільна людина, мовив тоді я. Я ніколи і нікому не скорюсь. І навіть ти, підлий емір, не зумієш прикути гордого орла за крила ланцюгами. Постійні лише зміни, мій любий друже. Ходять плітки, що ти відбив нирку тому задрипанцю, котрий гнався за тобою, враховуючи, що він був озброєний куди більш важкою зброєю. Бачу, про мою силу ти уже знаєш. Тож пам'ятай добренько, що так буде і з кожним, хто перетне вільній людині дорогу. Ти без мить будеш у ланцюгах, любий друже. Тобі не варто розкидуватись словами. Не буду коритись жодній твоїй волі, поганий собако. Відріж мені голову і вишли моєму погонщику, нехай поверне тобі завдаток. Надто дурна ідея.
Ти у моїх руках будеш куди кращим завдатком у мої плани. Розкажи но краще, старий друг, чим лиха доля привела тебе на невільничі ринки Кальрадії? Ну, я не знаю, якось, чи то тому, що цей емір сильно підлавбузив мені вином, чи то душею сподобався, але цей сучий пес розмотав мені язик під чисту. От скажи, емір, ти уважаєш себе вільною людиною? Я не вважаю себе таким, я таким є, мій любий друже, на відміну від тебе. А от і неправда. Абсолютно. От диви, ти підеш із своїм ханом у похід, візьмеш кров'ю й потом тверджу сильну і як повноправний підданий зажадаєш її собі у володіння. Та не дадуть тобі інші скнари ним користуватись, жаба задушить. Усі ці пихтії лиш сплять і бачать, аби плести інтриги супроти своїх заради вигоди еміра. Одного дня прокинешся, вип'єш цього вина, скорчить тебе і умреш тут на підлозі. Або зажадаєш наложницю кращу, так тобі одразу інші приревнують, мовляв, уже годі на інших дивитись. Забажаєш собі вин і солодощів, так тобі твої ж люди дорікнуть, що ти бездарник, тільки на себе гроші витрачаєш, коли ті кінці з кінцями доводять. Тому ти раб, не гірше від мене. Тільки но я сам один, нікого у мене на цім світі немає, лиш очці залізяки мене тримали. А ти їх не носиш, ти заручник ситуації думок, еміре. Тому ти й бідняк, бо постійно від чогось залежиш. А що то за життя, коли не можеш мати те, чого бажаєш? От ти й підданець, а я людина гонору і волі. Зажадаю тебе убити завтра, ніхто мене і не зупинить. Ну, потішив ти мене, ідіоте. Твій язик куди гостріш моєї шаблі. Ну, як зватись будеш, поплатисько? Ровен. Ровен де Альтер. Ну, Ровен, добрий ти хлоп, і душа мені твоя мила. Шкода, щоб такий лобур вмер за смертською роботою. Будеш моїм пастухом. І гляди мені, непокори я не приймаю. А зараз іди геть звідси, я хочу подрімати. Ну і якось так я поплентався разом із сторожею у казарму, де мені виділили спорядження, показали свого скакунця і уложили спати. На наступний ранок нас іще двох бурлак побудили до ранішніх тренувань. Після ковтка холодної води ми учились махатись мечами. У цьому ділі я демонстрував виключні уміння, адже осмілився вийти переможцем із дуелі проти двох інших пастухів одразу. Опісля нам вручили коней, і ми разом із наглядачем та командиром рушили дивитись за товаром. Нічим цікавим мені, ні тобі ця повість не буде, тому не пиши її. А, ні-ні-ні-ні-ні, згадав.
Колись то ми на ловах череди розділились і намагались розгледіти коней, котрі паслися у степу. Прокляті лобурі повтікали із села Гаваха, дідько зна куди. Аж тут дивлюсь, братва западло. І за кручі штук так тридцять вибігає голодранців, як мені здалось. Усі при зброї. Мої товариші взялися кидати у них джавеліни, але ж бо вони такі самі обовтуси були, як і я. Тому, побачивши, що сили нерівні, давай утікати, блохи погані. Я, трохи відскакавши, узявся за лук. Зброя, скажу я вам, геть нікудишня, особливо верхи. Старався цілитись і не галопувати скакуна, але руки тряслись дуже сильно, тому у мене нічого й не вийшло. Тоді бо свиснув мій клинок, і я, як окропом шпарений, кинувся прямо на них. І чи то зі злості, чи то зі страху перерізав швидким фінтом горло одному бандюку. Тоді з правого змаху меча другому, і третьому, і четвертому. Вони бились геть голяка, тому важко це не було. Я зрозумів, що зараз уся їхня увага була на мені, і сам, навіть верхи, битись проти групи навіть голих обірванців я не міг. Знову повернувшись до стоклятого лука, почав по ним стріляти. Але й вони брали із землі гострі камені і кидали прямісінько в мою сторону. Відслуживши, лук блиснув мечем, і я отримав каменем у вилицю. Думав, упаду із сідла, але я міцно стиснув попони вірного коня і утримався. І ще двоє злодіїв упали перед моїм мечем правосуддя. Згодом я випустив таку шальну стрілу, котра поцілила одному голоті прямо між брів. Тут-то вони зрозуміли, із ким пов'язались, і давай уже вони утікати. Але від моєї гнітки було не утекти. Милості не було нікому. Скажи, битва була такою, як ото з твоїх лицарських романах описується. Кров кипіла, злість і залізо крушляли у смертнім танкові, і з цим жоден гарлаус із його вершниками не зійдуться. Та не дай Боже. Ну, словом, швиденько я вернувся у замок, як тільки зібрав із цих дебелих їхні ще сяк-так живі куртки. Ледь не загнав свою бойову машину. До еміра мене впускати не хотіли, але, побачивши пустий колчан і окровавлене лезо, бігцем відкрили двері. Щоправда, Ганави там не було, лиш його дружина, Дюла. Жінка виняткової зовнішності, звісно, утім дуже холодна на характер, курвисько. Вона мене навіть не захотіла слухати. Не сказала, а прямо відрізала, що не потребує пояснень. Вона усе переповість еміру Ганаві, як тільки той прибуде, а я можу повертатись до своїх обов'язків. Не думалось мені тоді, що так мені буде зле на душі от того, що я вбиватиму звичайних людей, котрі хотіли собі їсти. Люд стає на шлях розбою не від хорошого буття, а пани карають їх за непокору власними вимогами і втіхами. Ну та що ж.
Емір перебував у якійсь воєнній кампанії разом із ханом Санджаром і облягали якийсь там хиргизький замок, уже який я й не згадаю. Мабуть, згадував мою із ним розмову. Тим же часом сумувати мені аж ніяк не давали. Я був по господарським справам у селі Гавах, що належало моєму пану. Гнався я за стадом волів, котрі утекли від водопою через хижих звірів. І знову ввечері я повернувся назад до леді Дюли і просив її, щоб я зміг поїхати продати набите з грабіжників майно і привезти назад гроші. Вона на диво погодилась і сказала, що емір передав за мене словечко, і я можу вільно розпоряджатися тими грошима. От тобі на. На ранковій зорі я рушив у Шаріз. Було дивно заїжджати у місто уже самому і не у кайданах. Моя чорнява геть не визнавала сходи, тому довелось спішитись. Блукав по вуличках і тинявся серед будинків. Урешті знайшов зброяра і продав йому все барахло, включаючи цей чортів лук, щоб він згорів разом із усіма обгортками. Заробив три сотні динар. Непогані гроші. Утім, він не зміг мені нічого запропонувати, тому я розвернувся і пішов у трактир. Там я за чарочкою познайомився із одним мандрівним письменником, яким ото зараз ти являєшся. Ім'я його я вже й не згадаю, але ми обговорювали усе, що було пов'язано із справами амурними. Він зачитав поему про шовка із Кудана, які пустили мені скупу юнацьку сльозу. Градус ставав усе більшим, і ми, щоб не плакать, давай сміятись. Я за його пильним наставництвом теж склав любовну поему, котра б розтопила самі холодні лицарські серця, і по сей день ношу її у внутрішній кишені кольчуги. Ну, ану на зараз. Мсьє Ровен декламує. Залупу тобі в пащу, знайду собі я кращу. Я бравий чорнобривець, за піхвами мисливець. Не віриш, повернися, моїм дідьком подавися. Я сотні таких мав, тому згори на тебе клав. Але ці рядки потребували інтригуючого сюжету, тому пан Шинкар додав: «Ідеш? Ну то й пиздуй, не побуває в тобі мій хуй». Зрозумівши, що градус бере своє і скоро стемніє, пора повертатись назад. Прибув я вчасно і з дороги одразу повалився спати, відчувши себе хоч на один день по-справжньому вільним. Зранку знову наряд у Гаваху. Поняття не маю, що тривожило цей хутір увесь час. Староста за сніданком розповів, що потрібно пригнати вісім голів худоби для розведення нового стада, оскільки емір Ганава продав увесь виводок під чисту. Звідки взяти цих корів я не знав, але я б не був бравим чорнобривцем, якби не зумів вийти із ситуації. Купити вісім корів мені й мріяти тоді було зась, а украсти самому це рахуй подвиг не гірше взяття фортеці.
Не знаючи, що й робити, я вирушив до сусідніх хуторів, але не встиг я доїхати до першого ліпшого, як почулись звуки бойових рогів і сичання арбалетів. Біля Гавахи була велика битва родоків проти війська саранідів. Останнім тоді дісталось на горіхи, і ворожа армія рухалась у сторону замку Віях. Я стрімголів метнувся у замок, та туди вже прибув Ганава разом із його бойовим товаришем Тилімсаном. Я хотів доповісти своєму пану про дві біди, котрі спіткали мене на дорогах, але той відрізав мовчати. Ровен, ти повинен забути усе, що тебе просили до цього. У Мітнуні зараз знаходиться шпигун, котрий постачає розвідку родокам. Якщо ти його не переріжеш зараз, то ми загинемо усі. Я винагороджу тебе як свого вірного слугу. Не давали гнідці спокою, тільки понюхала вівса, як уже треба кудись галопувати. По прибуттю перше-наперше вирішив запитати старости, чи немає тут деякого гостя із Саргота, на що мені старий відповів. Люди приходять і йдуть, пане. Якщо ж він вам так потрібен, знайдіть його самі. Ех, ну добре, довго я шукав його по околицям, уже подумав їхати далі, як тут приглянувся у стайню. Стояв там цей вельми шановний гість. Я підійшов і без пояснення запропонував йому чесну дуель. Але він і слухати не став, одразу ж витягнув меч. Повернувшись пізно увечері, я доклав, що зрадник мертвий, на що Ганава радісно потиснув моє плече. <laughs> Я ще ніколи не мав такого послушного невільника. Ну, Ровене, не соромся, цей міх із грішми увесь твій. Щоправда, це не врятувало Гаваху від повного знищення, але ми тепер хоча б у розрахунку. І з сьогоднішнього дня ти будеш командиром невеликого бойового загону. У всіх землях багато розбійницької нечисті порозводилось, треба покласти цим безбожникам край. Даю тобі і ще п'ятсот динар зверху. Завтра вскочиш у Шаріс і прикупиш собі спорядження, котрого забажаєш, і до вечора повертайся назад. На наступний день прибув туди із якимось караваном. Купив я собі хороший круглий щит і кавалерійську піку, котрою у мене на батьківщині бились вельможні лицарі. І до обіду повернувся додому, де мені дали познайомитись із командуванням якихось вісьмох молокососів. Ну, рубаки вони нікудишні, щити їм навряд чи поможуть у битві із хоч трохи серйозними або чисельними бандами. Утім, на початку поставили нас сторожувати в гарнізоні. Робота була геть нудна, за виключенням одного випадку, коли мимо стін пронеслись, як блискавиці, якісь кочовики. Утім, Їх вже й не стало. Дні минали мирно і ситно. Емір Ганава славився своєю войовничістю і як знав, так і проявляв повагу до усіх йому подібних. Цінував хоробрість, ненавидів блюзнірство і боягузливість. За останнє карав дуже жорстоко. Утім, моєму серці не було жодного сумніву здаватись. Дні минали мирно, я бо навіть почав сумувати за гніткою. Та з'явилась для мене особлива справа. Нещодавно, після невеликого походу, Ганава не дорахувався десятьох воїнів, котрі кинули його на призволяще із одним родоцьким графом. Ці боягузи мали виконати якийсь важливий тактичний маневр, але натомість утекли. Завдання було вистежити їх у пустелі, що на захід звідси, і перерізати усіх до одного. На світанку ми рушили на пошуки і надибали на цих зірвиголов доволі швидко. Дезертири були у більшості і при хорошій зброї, тому я вирішив знову проявити свою найкращу цінність у бою – дурощі. Напнув лансу наперед себе і як вольник кинувся на розбитий бігом стрій відступників. Руки тряслись, очі заливались потом, швидкий удар, і я швидко розвернув коня у бік. Тоді я вирішив заходити колом із боку, щоб розбити байстрюків на маленькі групки і вбивати поодиноких бійців. Так я зробив ще кілька раз, навіть отримав мечем по стегнах. Тоді гукнув хлопцям в атаку. Швидко із залишками покінчили і здобич собі забрали. Я придибав тюрбан, який захищатиме голову від піску, і легку накидку. Та утім не дорахувались ми одного молокососа. Але мене підбадьорив один молодий пастух. Що війна, на то й війна. Трьом наймайстернішим солдатам дав найкращу зброю і броню, так і рушили назад до Віяху. Минули ми гірські кряжі, як здалеку побачили, що наш замок перебуває в облозі. Тут-то ми зачервоніли. Якщо ж бо утечемо, негідний то учинок. Все ж емір Ганава приютив мене і дав мені можливість пожити трохи краще за тих сквайрів, із котрими я випасав товар. З іншого боку, таке чисельне родоцьке військо в пух і прах розтрощить невеликий гарнізон. Як ніколи ми потребували у пораді якогось мудрого полководця. До біса його матері, хлопці, учиняйте так, як вам говорить Всевишній. Але ж якщо у кого є доля честі і відваги, у кого є сила духу і порив до великого, у кого ж бо серед вас знайдеться мужність назватись оборонцем замку Віях, про битву над яким будуть складати балади, рушаймо зо мною. Хто ж воліє відсидіти життя паскудною вівцею, нехай повертається додому. І з рум'янцем промовив я.
Така річ змотивувала лише двох бійців, тож ми і рушили ближче. Але як ми пройдемо крізь облягаючий табір? Тоді один із гурту запропонував наступне. Прикиньмося перемовниками, що йдуть у замок просити про здачу, а самі приєднаємось. Підійшовши до табору, ми чемно представились і нас запитали про пропуск. Ну, хлопці, звичайно, що пропуск ми маємо із собою. Ось до, гляди. Ми різко чкурнули навтьоки до замку. Цих бісових пару метрів забрали життя ще одного мого бійця. Випустили тоді у нас тисячу болтів і джавелінів. У замку ми доповіли головним командирам, хто ми такі, і нам доповіли, що емір Ганава кудись зник. І його тут немає. Утім, це не заваджає нам боронити нашу фортецю. Родоцьке військо те й діло й послало нам привіти із своїх арбалетів. Ми ж обіцяли їм помститись у день битви. Сили були нерівні – сто дев'яносто захисників і під п'ять сотень родоків. Стинались ми як леви. Спочатку у хід йшли дротики і джавеліни, котрі рясно всіялись біля стін. Згодом клинки блищачі свистом роздалися, атакуючим не було жодного проходу біля стін. Утім, знайшовся один лицар, мать його так, котрий пройшовся по наших головах. Я ж тут же підскочив до нього, і ми обоє впали на сходи, що вели на стіну. Він здоровенним сікачем прорубав мене впоперек і тоді за шкірку скинув із драбини. Очі закрились, я захлинався кров'ю. Бійка із тим лицарем була мені геть не по силу, надто він був управний. Прокинувся я пізно уночі біля воріт, де родоки складали трупи захисників. Я ледве привідкрив очі і побачив страшну картину. Я лежу у напівзаритій братській могилі. Відчай змінився страхом. Поблизу мене був лише один арбалетчик. Легенько піднявся на ноги, узяв кинджал, котрий був прихований у мене під халявою, і ударом рисі загнав його йому у горло. І чимдуж став утікати. Ноги не слухались ніяк, хотілось блювати, юшка текла із носа і крутило кишки. Але якось я сховався за бархатами пустелі і уже звідти продовжив свій шлях.